Ви тут сюди прийшли? Так, яка я зараз піду справу код. 9157. Ті-ті-ті. Отак от все готово. Це відкрила. Ось наша машина. Зараз включити відкрила. Готово. Так, частий номер дати. Просто дати. Це яка дата? 24 вересня. Зараз я знаю, які. У нас четвертий день року, ну і 24 пора року 6 вересня. Тут, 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 тут. Твою. Ти кот уже цікавий. Називайте. Це буде дуже екстремально. Це тікає, ти не помітиш? Так, коротше, треба зупинитися. Ой, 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 ой. Так, вас припаркували. Тепер щось буде. Нічого не буде. Просто щось. Ей, що це за. Ей, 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 куди? Тудум. Тудум. Так, коротше, так. Ми ж заправляли машину. Так. Ми заправляли його. О, о, тут десь дискотеко! Що це за автобус? А! Знову. Ту-ту-ту-ту. Зупинка Романове село. Коротше, ти, коротше, ну, і від суки їдеш. Ну так. Я приїду в Тернопіль вчасно. Добре, ну, які гроші? Я, давай далі. Ну, не треба мене лякати. Я сам все зроблю. Кого там біжиш? Коротше, ну, як скажеш. Того разу ми поїдемо в Тернопіль. Тернопіль, класно. До мене та свій.
Так, моя поля тут заважає. Треба її посунути, тільки обережно, щоб її не розбити, а то я ж купив в епіцентрі. Ай! Так от. Коротше. Просто і того разу, коротше, пальма також ворухнулася. Так от залишаємо. Я вже відкрив вікно. Добре. Зупинка. Зупинка Корівці. О, о, то машина, ей, куда? Готово. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ат! Так, коротше, моя машинка. Просто поїдемо перші. Жовта машина. Мерседес! Нарешті промандований Мерседес! Поїдемо на цьому Мерседесі. Нарешті Мерседес, Мерседес. Так. Коротше. Ігор Синій. Що він буде писати? Угу.
Для вашого плану потрібні роки. Ей, куди ти, Джете? Ти мене чув?
Давай вийдемо. Куда? Він так довго пише.
А я б спершу питав, потім будував. Хто зі мною? Зайчику. Гаразд. Збудуємо місячну базу. Ура! Збудуємо разом! Чудово! Уперед!
Зі швидкістю Джета до справи.
Ну, це там все.
Готові поглянути на наш шедевр?
О, ну.
База на землі.
Коротше.
Це якась земна халабуда, а не
Їдемо на Тернополі. Так, я їду в Тернополь.
Вистоїть на місяці.
А пшов!
Боюсь, вона не вистоїть навіть у
Перегони і аварії.